Вітаю, до вашої уваги новини одинадцятого каналу і далі у випуску про найголовніше. двісті шістдесят дев'ята доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок в нашому регіоні, дивіться далі.
Чергова ніч під обстрілами. Сьогодні окупанти тероризували одразу три громади Нікопольського району – Марганецьку, Мирівську та, власне, Нікопольську. З градів та важкої артилерії випустили понад шістдесят снарядів. Сталася пожежа, згорів легковик. Попередньо ніхто не постраждав.
Внаслідок обстрілу були понівечені кілька будинків, господарських споруд та автомобілі. Зараз рятувальники ще продовжують обстежувати території громад та встановлюють масштаби руйнувань після обстрілів.
Самий же Нікополь сьогоднішні обстріли російських терористів не зачепили, повідомив міський голова.
На зараз без руйнувань, без пошкоджень, без постраждалих. Інформація ще уточнюється. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
В інших районах області вночі все було спокійно. Радіаційний фон у нормі. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Понад два десятки травмованих людей та сотні пошкоджених квартир. Росіяни цього тижня вкотре атакували Дніпро ракетами. Потужний удар завдали по одному із житлових кварталів міста. Там поцілили по підприємству. На місці виникла масштабна пожежа. Усі подробиці в репортажі нашого кореспондента Марка Ручки.
Восьма ранку, година пік. Час, коли дніпряни масово їдуть на роботу. Саме в цю мить на мирне місто росіяни скеровують кілька своїх ракет. Прилітає по двох районах міста, найбільше ракет влучає у підприємство. Навкруги купа будинків – це густонаселений житловий район.
На місці прильоту виникла дві пожежі загальною площадю на площаді двісті тридцять метрів квадратних. По прибуттю рятуваль-, пожежно-рятувальних підрозділів одразу почалась пошуково-рятувальна операція та ліквідація пожежі.
Вибуховою хвилею зачепило чимало багатоквартирних будинків. Обвалені балкони, вибиті вікна, пошкоджені покрівлі. Люди розбирають завали і документують усі пошкодження в розгорнутому пункті від правоохоронців.
Вибиті вікна балконні.
на двох балконах. Е, в- Всередині не постраждала, люди, слава Богу, цілі.
Олександр Михайлович на момент прильоту був у себе вдома, показує наслідки руйнувань у квартирі. Сам чоловік, на щастя, був в іншій кімнаті, тож осколки його не зачепили.
Взрыв. Я даже не, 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 не успів це саме сообразити, що. Тільки побачив, полетіло все тут, звісно, вже потім стало все ясно.
В цьому ж будинку без скла лишились майже усі вікна.
Выбило окна, вот перегородку пополам сломала, вылетели стекла вверху. Вот тут стекла целые.
Масштабних руйнувань зазнав житловий багатоквартирний будинок, який стоїть буквально навпроти об'єкту, куди поцілила російська ракета. Там вщент зруйнована покрівля, робітники розбирають величезні шматки шиферу. Тим часом жителі із самого ранку працюють над ліквідацією наслідків. Приміром, Вадим допомагає прибирати розкидане по всій квартирі скло в помешканні у свого друга.
По всьому дому було е, вибиті е, вікна, е, ну, практично у, у всіх. Е, По стороні прильоту ракети виносимо всі, все скло, яке роз- розбито, е, які там пошкодження в нас, там якась техніка постраждала.
Внаслідок атаки окупантів попередньо постраждали двадцять троє людей, серед них і п'ятнадцятирічна дівчинка. Серед госпіталізованих і одна працівниця Дніпровської мерії, а це осколок, який застряг в її пальто.
Найбільш доросла пацієнтка – це жінка у віці вісімдесяти трьох років, яка на сьогодні і найважча за ступенем тяжкості. Жінка, яка перенесла на висоті гострої стресорної реакції, інфаркт міокарда ми констатували безпосередньо на місці, і зараз вона вже прооперована.
Життю інших травмованих нічого не загрожує, а от збитки, які наробила звичайним людям та мирному Дніпру, чергова терористична атака росіян лише з'ясовують. Марко Ручка, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
Не пустили в укриття під час тривоги. Скандал в одному з елітних житлових комплексів Дніпра. Під час ракетних ударів люди, почувши вибухи, побігли до паркінгу, але сховатися в ньому їм заборонили. Охоронці аргументували, там знаходяться занадто дорогі автівки, а ще парковка не використовується як бомбосховище. Наші кореспонденти вирішили розібратися.
Завгосп не пускав людей всередину укриття під час тривоги. Моя родина, два маленьких сина, сім і вісім років, залишились стояти на вулиці. Зараз вони налякані від свисту пролітаючої ракети і вибухів.
Цей допис моментально поширюється соцмережами. Сусіди у коментарях підтверджують, ховатись від ракет на паркінгу забороняють.
Вісім місяців пускали, а потім одного разу перестали. Намагався донести в чаті, що це не ок, не почули.
Виїжджаємо на місце. Паркінг дійсно охороняється, тож потрапити всередину з вулиці неможливо.
Охоронець стверджує, паркінг – це не бомбосховище.
Паркінг комплексу не внесен до реєстру бомбосховищ та укриттів. Це ж не, не я привез, это все управляющий привез.
Але реальну причину заборони озвучує керуючий Ж К.
Був, на жаль, прецедент пошкодження майна людьми.
То ви переживаєте за майно.
Ми на початку війни почали.
Ну правильно, ви переживаєте за майно.
Не я, переживають власники, переживають власники. Коли Д С Н С надасть цей офіційний список, мешканці Ж К, власники паркомісць, сказали, тоді пустять людей.
Власники тих самих дорогих автівок не проти, аби люди ховалися тут під час небезпеки.
Ну, звісно, пусть заходять. Мабуть, це найбільш безпечніше місце тут.
Но жильцов здесь не было, которые бы кричали и говорили о том, что мы не согласны пускать.
Але чи є паркінг в офіційному переліку укриттів? Ані в міськраді, ані в Д С Н С нам цю інформацію не надають. Мовляв, її не розголошують з метою безпеки. Проте у будь-якому випадку паркінг, де можна сховатися за правилом двох стін, безпечніший, ніж перебування на вулиці під час ракетних обстрілів. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Спалахи фотокамер, гості та святковий концерт. В Дніпропетровській академії музики з розмахом відзначили ювілей ректора просто під час масованої ракетної атаки. Навіть численні вибухи по всій Україні не стали на заваді святкуванню, що дуже обурило студентів. Подробиці скандалу з'ясовувала Софія Куценко.
Це відео з привітаннями ректора Дніпропетровської академії музики облетіло усі соцмережі. Люди обурені. Ювілей в навчальному закладі святкували під час масштабної повітряної тривоги. Саме тоді, коли ворог випустив по Україні понад дев'яносто ракет. До укриття чомусь ніхто не спускався.
Доки по всій країні лунають вибухи, президент та військові просять бути обережними та не залишати укриттів. У Дніпропетровській академії музики імені Глінки своя атмосфера. Студентів та дітей вигнали очно вітати ректора з ювілеєм і давати святковий концерт на його честь.
Після скандалу ректор спростовує усі закиди і називає їх спланованою провокацією. Каже, привітання стало для нього несподіванкою, а сам концерт, як і щороку, був присвячений відкриттю нового сезону. Повітряну тривогу, запевняє, не чув, як і чомусь не знав про масову ракетну атаку по всій Україні.
Поэтому я не могу утверждать вам, что именно вот в этот момент, когда я зашел в здание, была тревога или нет. Это все знают, что меня нельзя поздравлять, это давняя традиция. Сделано это было, так сказать, ну, вопреки моим принципам.
Водночас не всі студенти консерваторії задоволені тим, що навчальний процес проходить офлайн, бо банально бояться.
Некоторые занятия продолжаются, несмотря на тревогу. А, Убежище находится в плохом состоянии, а, то есть оно совершенно не подлежит э, тому, чтобы можно было там а, упрятать э, студентов, особенно такое количество.
У нас есть как маленький подвал, но там большинство подвала занимают трубы. Там очень сыро, холодно, очень мало места. Наш ректор категорически против. Он говорит, что музыканты не могут заниматься дистанционно. Мы собирали подписи уже, то есть мы носили ему, он говорит: нет, я ничего менять не хочу.
Але для ректора це не аргумент. Керівник консерваторії наполягає, стати професійним музикантом в онлайн-режимі просто неможливо.
Как вы сможете научить человека <laughs> играть на инструменте на расстоянии? Вот есть, или там научить петь. А музыкант, у него идет индивидуальное исполнительство, ансамблевая игра. Вот он должен уметь и в коллективах. Должно быть личный контакт.
Та запевняє, сховище в консерваторії відповідає усім вимогам. Дозвіл на його експлуатацію надали в Де Ес Ен Ес. А ось так виглядає саме укриття. Тут є вентиляція, автономне освітлення, санвузол, лави та запас води. Приміщення розраховане на п'ятсот людей. Сховище обладнали у підвалі бетонного корпусу радянських часів площею понад триста квадратних метрів. Тут є чотири виходи назовні, товсті стіни та міцні перекриття. А для того, аби не переривати освітній процес, під землею облаштували і репетиційну базу та чотири навчальні аудиторії.
Це резервний кабінет, де під час тривоги наші учні мають можливість продовжити навчання без перерви. Теоретичні якісь заняття, які проводять лекції, це можна робити в цьому кабінеті.
Працює укриття цілодобово, а за його станом доглядають фахівці, але більшість студентів та викладачів під час тривоги сидять у холі на першому поверсі. Там, кажуть, безпечно, навіть попри купу вікон навколо. Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
Із похолоданням на Дніпропетровщині зросла кількість пожеж в житловому секторі. Лише минулого тижня їх сталося понад чотири десятки. Більшість через порушення правил безпеки, серед яких перенавантаження проводки, обігрів газовими плитами та проблеми з пічним опаленням. Як не спалити оселю, гріючись? Надважливі поради рятувальників далі в сюжеті Владислава Авдієнка.
Рекламою міні-пічок та буржуйок переповнені соцмережі. Обігрів до тридцяти квадратів – усе безпечно, твердять продавці.
А їх можна ставити у квартирі?
Так, вони герметичні, тільки треба вивести димохід.
І люди купують, і навіть встановлюють у квартири, як от ця пара блогерів з Київщини. Вважають, пічне опалення у багатоповерхівці – то безпечно.
Были обои, и я вот от этого момента содрал обои и убрал плинтус даже, видите, убрал все.
Все, что может загораться, я отсюда убрал.
Хоча час від часу здоровий глузд повертається до відеомейкерів.
Козырек из дерева, и если, представьте, если будут большие искры отсюда лупить, то можно зажечь вот эту вот крышу.
А ось вже Сумщина. Люди протестують проти сусіда, який також поставив пічку. Кажуть, коли він її запалює, у їхній оселі тягне дим.
Открываем зал, а зал дальше кухня. Открываем зал, оттуда чад с коридора и вентиляционные каналы.
Власник буржуйки твердо стоїть на своєму.
Якщо бахне хорошо, що повилітають вікна, що робити? От тоді вони будуть по очереді до мене прийти погрітися, либо поставити сюди щось, е, нагріти там чай.
Рятувальники твердять, буржуйка в квартирі – це порушення пожежної безпеки, а в приватному будинку треба дотримуватись низки правил.
В квартирі категорично заборонено. Це е, мається на увазі приватний дім. Е, Її потрібно розташовувати е, за метр півтора від стіни. А також е, поверхня, на якій вона облаштовується, повинна бути е, з негорючого матеріалу. Також е, димохід потрібно вивести назовні з буржуйки, щоб не задихнутися чадним газом.
А от іще один небезпечний метод обігріву. А ось так буває гріються пенсіонери. Вмикають декілька газових конфорок, а на плиту ставлять каструлі з водою, аби тепло краще розсіювалося. Дехто замість каструль використовує обрізки залізничних рейок або ж металеві сіточки.
Раскаленные проволочки дают инфракрасное излучение.
А цей умілець взагалі створив власну водяну систему опалення. До каструлі на газовій плиті він приєднав труби та насос для циркуляції.
Вот эти трубы идут на разные комнаты. У нас уже пошла активная циркуляция.
Експерти застерігають, вода у каструлі може закипіти й, виплюхавшись, загасити полум'я. Великі шанси задихнутися газом. А ще у кімнаті разом із газом згоряє кисень.
Об'єм кисню в приміщенні будівлі може зменшуватись, і людина навіть може не помітити, коли знепритомніє, і це може призвести до летальних е, наслідків.
То що, краще скористатись обігрівачами?
семнадцать градусов в квартире, холодновато. Квартира угловая, поэтому стены сырые.
Пані Мелітіна показує, на початку опалювального сезону батареї ледь теплі, тож поки змушена користуватися одразу двома потужними обігрівачами. Один на півтора кіловати, інший майже на два.
Этот быстрей, этот э, планомерно, но набирает тепло хорошо. Мы следим, мы никуда не уходим, не оставляем камины.
Радянська проводка може не витримати потужних обігрівачів. Є небезпека короткого замикання, попереджають у Де Ес Ен Ес. Особливо цієї осені, коли енергосистема перевантажена через обстріли російських терористів.
Е, Зазвичай е, електропроводка е, в квартирі споживає від е, півтора до п'яти кіловат кіловат. Щоб запобігти виникненню пожежі, годину він попрацював, потім на годину його вимикаємо. І також потрібно розподіляти навантаження. Не потрібно одночасно, наприклад, включати обігрівач з мікрохвильовою пічкою.
Також до уваги власників бензинових генераторів. Їх можна вмикати тільки на відкритому повітрі та із якісними подовжувачами, що витримають потужний струм. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Касетні елементи та протипіхотні фугасні міни – це далеко не все, що знаходять сапери на полях Криворіжжя. Роботи з розмінування територій тривають постійно. Наразі там працює дві групи саперів, які виїжджають переважно на повідомлення людей про небезпечні знахідки. Основні ж роботи проводитимуть вже після завершення бойових дій. Як розміновують район, бачила Софія Куценко.
Осколочные кассетные элементы, основной поражающий действие у них — это осколки. Осколки разлетаются до двадцати пяти метров. Ну, до, до двадцати пяти метров это поймают их все.
Ось такими касетними елементами усипана значна територія Криворіжжя, одинадцять ворожих снарядів місцеві мешканці знайшли сьогодні на одному з полів Зеленодольської громади і одразу викликали саперів.
Они не успели взвестись и остались лежать на земле. Сейчас сложим их все в яму, положим на них заряд взрывчатки и будем уничтожать на месте.
На боєприпаси окупантів натрапив пан Микола, тракторист із майже п'ятдесятирічним досвідом. До таких екстремальних умов роботи, зізнається чоловік, вже звик. Такий небезпечний врожай трапляється доволі часто та зазвичай снаряди знаходять вже розірвані.
Це ще перший раз, що ще не іспользовані. А так, там, де дивишся, де розірвані, ну, яма є, то обминув і пішов, і пішов.
Через постійні обстріли поля Криворіжжя цьогоріч залишились без врожаю, а фермери – без прибутку.
У мене чотири паї. Ну, двадцять чотири гектари. Нічого в цьому році не, не вдалося ні убрати, ні посадити.
Касетні боєприпаси окупанти застосовують найчастіше, в одній такій залізяці тридцять шість касет. А ось це залишки протипіхотної фугасної міни.
П Ф М один просто без механізму самознищення, П Ф М один С, ось на крилці написано буковка С, означає, що вона з режимом самознищення. Від однієї до сорока годин у них режим самознищення.
Такі смертоносні пелюстки чи не щодня знаходять сапери, ними усіяні майже всі прикордонні з Херсонщиною поля.
Натиснувши на оцей, ну тут видно по об'єму воно трошки ширше, сорок грамів вибухівки В Д шість. Якщо візьме в руки або наступить ногою, коли лежить на полі, може травмувати, ну, відірвати пальці, ступню ноги, в цьому ризик. Якщо вчасно не надати медичну допомогу, людина може від цього померти.
І хоч Криворіжжя зараз не накривають вогнем, надзвичайники і досі збирають уламки снарядів по території району.
Часть, носовая часть от урагана. Здесь Кассетный блок. Здесь уложены кассеты вот в виде баночек таких. Они осколочные идут. А это сам парашют от двигателя от смерча. То есть оно уже безопасно.
Рештки боєприпасів, а подекуди й вцілілі снаряди знаходять і місцеві мешканці, інколи навіть раніше саперів.
Есть алюминиевые части. Ну, цветной металл начинают местные собирать, носить домой. Там эти боеприпасы начинают детонировать. Ну и люди гибнут. От осколочных мин, взрывные травмы получают. У нас был случай, отец с сыном собирали все эти старые боеприпасы и пытались их разбирать. Ну, в итоге они живые, но оба инвалиды.
Робота з розмінування території в Криворізькому районі триває щодня. Лише за минулий тиждень було знешкоджено майже двісті шістдесят вибухонебезпечних предметів.
Першочергово йде розмінування в самих населених пунктах. Дуже велика територія вже в самих населених пунктів у нас в районі зачищена, але за межами дуже багато ще роботи.
На Криворіжжі наразі заміновано чотири тисячі гектарів території. За місяць сапери розміновують близько ста гектарів. Темпи розмінування, кажуть фахівці, пришвидшаться тільки після закінчення бойових дій. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Не пережив розлуки, помер пес Крим, символ болю та скорботи українського народу. двадцять дев'ятого вересня він втратив родину через нищівний ракетний удар по Дніпру. Поранений, але вцілілий пес сидів серед руїн. Це фото облетіло весь світ. Після обстрілу, який зруйнував будинок та вбив сім'ю, тварина перебувала на лікуванні. Та через сорок днів після порятунку його серце зупинилось. Про рудого пса на ім'я Крим. Наш наступний сюжет.
Відео, як рудий пес на прізвисько Крим плаче від горя на згарищі, облетіло весь світ. двадцять дев'ятого вересня серед ночі російська ракета прилетіла на приватний будинок, де жили бабуся, мама та двоє дітей. Усі загинули на місці. Вижив лише собака. Контужений та знесилений, він відмовлявся йти з місця загибелі родини. Згодом його віддали зоозахисникам. Пес був у стресі та майже нікого до себе не підпускав. Єдиний, кому довірився, це працівник закладу Михайло. Ці кадри – його перша прогулянка. дванадцять років тому цуценям його привезли з Криму. Він – звичайний дворовий пес, що до двадцять дев'ятого вересня мав люблячу родину. Після пережитого в собаки виявили серцеву недостатність. Ветеринари робили усе можливе, аби рудий скоріше одужав.
Контузія, контузія потроху проходить, він їсть. Після такого удару він був в епіцентрі і ще його поважний вік, тому Прогнози дуже осторожні, і я не можу сказати, який час. Но динаміка положительна.
Криму ставили крапельниці, і він наче став одужувати. Однак дванадцятого листопада його серце зупинилось. Про це повідомили міські чиновники. З дня трагедії минуло більше сорока днів. Усього за декілька метрів від вирви люди й досі приносять квіти, аби вшанувати пам'ять загиблої родини та відтепер і пса Крима. Українські ілюстратори зобразили Крима як символ скорботи. Таким його пам'ятає увесь світ. А мешканці Дніпра пропонують створити мурал на честь Крима. Поліна Паламарчук, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
Чи прикрашати Дніпро на різдвяні свята та чи встановлювати новорічну ялинку? Палкі дискусії розгорілися в соцмережах після того, як міський голова Борис Філатов днями вирішив провести опитування. Багато хто проти витрат, також дискусійне питання, чи доречно взагалі святкувати під час повномасштабної війни. Аргументи за та проти в нашому сюжеті.
Площа Героїв Майдану – головне місце святкування Нового року у Дніпрі. Зазвичай тут і ялинка, і ковзанка, і ятки з гарячим глінтвейном. Але чи доцільно усе це цьогоріч? Серед містян точаться активні дискусії. Перший аргумент проти – витрати. Нагадаємо, минулоріч дніпровська ялинка вийшла найдорожчою в Україні. На сайті Держзакупівель Прозоро бачимо, з міського бюджету на двадцятиметрове металеве дерево, ілюмінацію та прикраси витратили понад п'ятдесят мільйонів гривень.
У нас сейчас война, и я считаю, что все деньги, которые будут затрачены на елку, должны пойти на помощь ЗСУ или хотя бы на помощь беженцам.
Дорого очень, очень дорого. Я считаю, что после войны ее надо ставить.
Ще один аспект морально-етичний – чи доречне святкування під час війни?
Это неправильно. Не может в стране, в которой война, быть праздник. У нас нет повода для праздника. У нас будет праздник, если мы победим до Нового года.
Мне кажется, все-таки Новый год семейный праздник. И, наверное, достаточно того, что люди отпразднуют дома.
Щоправда, багато містян впевнені, не помпезно та економно, але святкувати все ж варто.
Детям и взрослым, конечно, потрібно. Никто ж там прям карнавал не будет устраивать. Человек пришел, порадовался и ушел себе.
Хоть на минуту поднимет какой-то оптимизм и настроение и вера в победу.
На своїй сторінці у Фейсбук міський голова Дніпра Борис Філатов створив опитування, чи ставити новорічну ялинку.
Тисніть у захваті, якщо вважаєте, що ялинка потрібна, або ставте злість, коли переконані, що цьогоріч все ж не до неї.
Поки кількість позитивних реакцій майже удвічі більша за негативні. Ще одне опитування провели в одному з великих телеграм-пабліків Дніпра. Проголосувало майже тридцять тисяч людей, сімдесят сім відсотків проти встановлення ялинки. Хай там як міський голова заявив, по бюджету новорічне дерево не вдарить і на безпеці містян це не позначиться.
Припиніть писати бозна-що про зайві витрати. Усі шарики-ліхтарики давно були куплені за кошти місцевого бюджету.
Не впадайте в розмірковування про безпекові аспекти, якщо ви в цьому не надто тямите. Ракета запускається як програмно-апаратний комплекс. Він наводиться за супутниковими координатами, а не туди, де засяяв світлодіодний олень.
Через запеклі дискусії в коментарях мер заявив, більше схиляється до варіанту скасувати усі святкування. Хоча на початку був задум компромісного варіанту із ілюмінацією лише на свята та ялинка поряд із метро, аби у випадку повітряної тривоги всі могли негайно спуститися до укриття. А ще нагадаємо одну з цитат Черчилля. Якось під час Другої світової війни він ухвалював бюджет Британії і запитав, чому немає витрат на культуру? Так війна Україні, відповів канцлер казначейства. Якщо на культуру немає витрат, то за що ми воюємо, парирував Черчилль. А питання новорічних святкувань у Дніпрі все ще відкрите. Запрошуємо до дискусії і глядачів одинадцятого. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
І попередньо ялинки таки не буде. Після палких дискусій в коментарях міський голова Борис Філатов заявив, що Дніпро не прикрашатимуть на новорічні свята. Нагадаємо, раніше був задум задля безпеки поставити ялинку поряд із метро, а ілюмінацію вмикати лише на святкові дати. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.